Всім привіт! <laughs> Сьогодні в мене нова локація для зйомок. Перш ніж приступимо до теми відео, я б хотіла привітати всіх матусь, матусь школяриків з початком навчального року. Я в цьому році теж матуся школярика, <laughs> у мене доня пішла в перший клас. Матусям побажаю сил, терпіння, витерпіти це все, да? <laughs> Ну, а, звичайно, школярикам нашим легкого навчання і поменше тривог. І тема мого відео сьогодні буде, як ви вже прочитали, це новинки в моїй колекції, новинки, які я придбала останні, ну, мабуть, одну з них я придбала ще в серпні, десь, мабуть, десь середина серпня, мабуть, це була. А три я придбала <laughs> дві сьогодні, а одна приїхала мені ось недавно теж поштою. Тобто три з них я знайшла в звичайних магазинах, в наших святкових завозах, а одну я замовляла по інтернету. І я їх винесла сьогодні, чому, власне кажучи, і зйомка буде відбуватися на вулиці. Я їх винесла для профілактичної обробки від шкідників. В теплу пору року я проводжу обробки на вулиці, тому, власне кажучи, тут і буде зйомка сьогоднішня. Почну із орхідейки, яка з'явилася найперша в моїй колекції, із цих чотирьох, звичайно. Це ось ця, я їх поставила в порядку. Так, це в нас коренева тут взагалі відмінна, да, я її тільки полила, бачите, вона така, можливо, проти сонця і не видно. Так, ось так зроблю. О, коренева тут, бачите, відмінна, розеточка теж. Це не ексклюзивчик якийсь там ексклюзивний, так? А я знайшла цю орхідейку в Епіцентрі, як я вже говорила, десь в середині серпня, в звичайному нашому завозі. Це ось така краса. Так, як тебе показати? Так, це метеличок Маракеш. Ну, це, я ж говорю, це не рідкість, він з'являється досить часто останнім часом в завозах. Я бачу, в інтернеті їх багато продають. Ну, але в магазині знайти завжди приємніше, ніж замовити по інтернету. <laughs> Ціна була плюс-мінус така сама, як і в продавців, але все ж таки, це, знаєте, оце відчуття, якщо коли ти щось знаходиш у магазині, це, знаєте, от прям таке піднесення. <laughs> Ну, це завжди приємно. Тому він вже повністю майже відкрився, він, ну, звичайно, я його купила і принесла додому, то жодного стресу він там не отримував, да, від пересилки поштою, тому Ось така от краса. Так, наступну красу ви вже всі бачили, вона, бачите, вже лізе прямо в кадр. Теж тут з кореневою все добре. Так, мабуть, треба полити. Цю я замовляла в інтернеті, теж знайшла по дуже приємній ціні. Так, ну тут все добре. І це метелик Бріон. Так, теж такий, ой, така от. Я не знаю, це, мабуть, не рюшистий, да? Я знаю, що всіх там якось ділять на рюшистий і більш круглий, але я так розумію, що це в мене круглий, так? Не знаю, підкажіть, хто знає. Я в цьому не розбираюся, мені просто сподобався колір. У мене є ще бабулеточка його, теж Бріона. Так, така бантик бабулетка, така рюшиста, гарна. Так, ось така краса. Наступні дві рослинки я знайшла в магазині, знайшла прямо сьогодні. Чому я, в принципі, вирішила зняти сьогодні, показати новинки. Бо одну із них, це я ту, яку я покажу наступною, її потрібно зрізати квітоніс. Там коріння практично немає. Ну, коротше, про неї пізніше. <laughs> Так, сьогодні відводила свою малечу кого в садочок, кого в школу, і після... Ага, куди ти? Так, і після, ну, вже бачите назву, так, Равелла. І після того, як відвела свою малечу, то зайшла в звичайний магазин, звичайний продуктовий супермаркет, зайшла просто за продуктами. Ви уявляєте, да, яка я була <laughs> щаслива, коли я знайшла там ці дві орхідеї. Я, чесно кажучи, не очікувала, що там якийсь завоз буде, ну, нова поставка. Але я подивилась, там на етикетках завжди пишуть дату поставки і час поставки. Я подивилася по етикетці, то поставка була вчора в них ввечері. Так, ну, так, коренева шикарна. Так, он, бачите, на назву вже це Равелла. Але це не проста равелла, це равелла в мутації бантик. Так, ну, як тебе показати, щоб ти... О, ось так. Бачите, дві квіточки тут, вона падає, вона просто. Дві квіточки тут ось не домотували, дві перші квіточки, але я вже розкрила, ну, звичайно ж, мені цікаво, я розковиряла оцей бутончик з цієї ж він сторони йде, то там уже, бачите, видно, там з мутацією вже дві пелюсточки. О, отак.
У мене колись був такий бантик Равелло, але я його продала. У мене був не тільки бантик, не тільки от в такій мутації бантика, а, і знаєте, от бабулеточка така більш закрита. І я теж продала. А це зустріла в магазині, ну, погодьтесь, ви б теж взяли. <laughs> Не знаю, може, я одна така хвора, <laughs> що взяла, але, ну, 450 гривень, ну, я вважаю, що не можна було її там залишати. Так, і наступна моя новинка, це та, про яку я говорила, що вона проблемна. Це ось такий, це, я так розумію, триліпс. Теж знайшла в магазині. А там, як у нас заходиш в магазин, там спочатку на вході стоїть стелажик з орхідеями. І оцього я помітила першого на тому стелажику. Він стояв отак от боком. О, я дивлюсь, щось рушисте, треба брати. <laughs> І я його схватила, як схватила, взяла, да? Там, подивилася, дивлюся, защіпи є. Я так зрозуміла, що це триліпс, тому що, дивіться, ось ця квіточка, от, мабуть, оця пелюсточка, да, хто це там перша у нас петалії, да? Петалії, да, здається, спереду йдуть. Бачите, там он є, щас, о, є защіп, отак от, видніше. І я так розумію, що це защіп метелика, мабуть. Ну, коротше, я не знаю. Неважливо. Важливо те, що вона гарна. І тут, бачите, цей бутончик я теж вже його так підковернула, мені б цікаво було. І як тебе показати? Ось. І там два. Я так розумію, що це мутація триліпс. Це просто як от Арт Нуво є триліпс, да? Равелка лізе до нього в кадр. Арт Нуво є триліпс, теж так гарний такий, так? Рюшистий такий. І цей, бачите, такий самий. Назви немає, я не знаю, хто це. За розміром квіточки він десь такий самий, як... Ближче тут покажу тебе. Десь такий самий, як, мабуть, боже, як він, такий великий, симфонія. От, десь такий самий розмір, десь, мабуть, 9 см точно тут є. Але тут не все так гарно, не все так красиво, як здавалося. Ну, так, равелка лізе. Так, розетка сама гарна, тут так, без питань, звичайно. Назви немає, як я вже говорила, бачите, просто номер пробитий. Але дивіться, що тут з корінцями. Їх практично нема. Тут деякі живі, я бачу, є, там буквально пару, але від шиї теж є живі.
Тому, так, тут ось від шиї є живі. Тому я думаю, що я вже зробила дирочки, щоб ґрунт гарно просохнув. Це я звичайним паяльником роблю. І наступне, що я зроблю, це буде пролив з фунгіцидом. І я думаю, раза 3-4 я його точно пролью з фунгіцидом. Поки що я доставати його там, реанімувати я не буду. Я спробую, щоб він наростити корінці в цьому ж горщику. Але побачимо, як воно буде. Квітонос я зріжу йому, тому що, ну, самі розумієте, коріння немає, то щоб не забирало сили це квітнення його. Так, тому, в принципі, вийшло таке коротеньке, дуже навіть коротеньке відео. Так, ось такі маю новиночки в колекції. Так. Коротше, сьогодні я була прям щаслива. <laughs> Ви бачили це обличчя щасливої людини. Я схватила ці дві орхідеї, цю я, як я вже говорила, не дорозповідала, так? Почала розповідати і не договорила. Цю орхідею я знайшла спочатку. Вони так, заходиш в магазин, там стоять корзинки з орхідеями, і от ця стояла в цих корзинках, що стоять на вході. А равелка стояла, там у їх є відділ, сад-город. Ну, там такі горщики продають ґрунт, добрива. І там ну, буквально штук 15 стояло орхідеїв, теж така корзинка з орхідеями стояла. І стояла там ця равелка. <laughs> Равелла. Ну, коротше, <laughs> схватила, тягну дві їх на касу. Я забула навіть, навіщо я туди прийшла, в той магазин. Ну, коротше, <laughs> розумієте, да, емоції переповнювали. Що нам ще потрібно для щастя, да? Знайти два мутанта в один день. Тому таке коротеньке відео. Хваст. О, куди ти? Отак. Впала моя. Коротеньке відео хваст. Ще хочу зняти відео, там у мене вже навіть почали відквітати мої орхідейки. В домашньому квітненні я обіцяла, що я покажу. Ще в першому своєму відео говорила, що в мене ще є орхідейки, які повинні заквітнути. Я думаю, що я на днях зніму відео, тому що деякі вже починають відквітати, там один пелор взагалі вже майже відквітнув, але тому потрібно зняти і показати. Я чекала, думаю, та ні, ось ще почекаю, там ось ще хай той відкриється, нехай той відкриється. Але бачите, чекати там уже немає що, тому що вони починають відквітати. Тому на днях виложу вже залишки, викладу, вибачте, <laughs> викладу залишки вже того квітнення, що маю. Всім гарного дня, бувайте, до зустрічі!